Коротше, домашніми справами зайнялася, поки є світло. Переоцінила я роль світла в нашому житті. <laughs> Як виявляється, це дуже важливо. Всім привіт! Сижу собі і думку гадаю, що коли почалася пандемія, і я в березні на місяць закрила свою сім'ю в хаті і нікуди їх не випускала, типа Роман, Поліна і я, ми не бачилися з батьками, з рідними. Я думала, що це найгірше. Але 2022 рік показує, якщо ти думаєш, що і так все хірово, може бути ще й гірше. Коротше, якісь такі у мене думки. Зараз 8:50, і я не зачесана, п'ю свою каву і чекаю, чи включать світло в нашому містечку, щоб я могла працювати. Але це не єдина проблема, бо навіть якщо в мене світло включать, то не факт, що включать в моїх учнів. У мене є генератор, але генератор треба постійно пильнувати, тому що у моєї знайомої загорівся провод від генератора. Коротше, отак. Знаєте, було б все прекрасно, <laughs> якби не було так хірово. Значить, чекаю, чи включиться світло. Якщо світло не включиться, то Роман включить мені генератор. І я буду через камеру пильнувати, чи не горить вогень. А поки що лежу, чекаю, написала учениці, що запізнюся на 10 хвилин. Все-таки дуже надіюся, що нам дадуть світло. І я обійдуся без того, без генератора. На щастя, з теплом проблем менше. У нас є камін, який опалює всю хату, тому що йде розводка по всіх кімнатах. Так що мінус одна проблема. І також до мене зараз прийде подруга, з якою ми будемо знімати курс, дознімати, перезнімати курс. І, типу, <laughs> її не хвилює, є світло чи нема світла, тому що нам його треба зняти. Будемо викручуватися з того, що є. Я думаю, що ми будемо знімати все-таки під генератор. Єдине, за що я переживаю, щоб звук генератора не попадав у відео, тому що це буде дуже відволікати. А на низу взагалі не чути, а на горі, мені здається, може бути чути через терасне вікно. Так що зараз будемо пробувати і дивитися. Ще одна людина, яка молиться, щоб включили світло. Ти боїшся мене лишати з генератором саму?
Трошки.
Ми запустили генератор. Генератор запустився. Світло є, а Wi-Fi не є. Не є. <laughs> Нема Wi-Fi. Пише, що, типу, звідтам не йде до нас інтернет. Відповідно, я не можу працювати. Я вже змирилась, переділась. Зараз буду їхати десь рішати якусь їжу нам. Вот. Що ще? В общем, до того, як я запустила генератор, в мене лайф, але тянув Vodafone 3G. Думаю, ладно, зашибісь. Я хоч могла комусь відписувати і щось говорити. Я підключилася до Wi-Fi, і мені автоматично збився Vodafone, і тепер я взагалі не маю ні сітки, ні 3G. Вообще ноль, нічого, ні зв'язку. Господи. Тепер ми як на відшибі. Сьогодні курс зніматися не буде, тому що Wi-Fi нема, а мені треба показувати, як я налаштовую рекламу в Фейсбуці. Я тут дзвонитися до свого оператора не можу, тому я їду до неї і покажу їй, ну, типу, приїду, скажу, що не можу тут дзвонитися до неї. В машині тепло, є музика, <laughs> що мені ще треба? Тільки мене оцей блік нервує. Що є? Десь трісло, напевно, скло на камері. Що, поїхали? Полюся, ти де?
Я зараз. Ай!
<laughs>
Я можу збити павука. Він дуже великий і дуже багато, він хоче мене збити.
Та. Ой, я приїхала до мами. Мене мама нагодувала розсольником, здається. Так. Я трошки полежала, відпочила і зараз плануємо поїхати до Роздолу, якщо там є світло, придбати їжі і придбати готової їжі. Тому що в мене в хаті гола школа. От. І чекаю, поки мама збереться. У нас буде їхати велика компанія. Мама, Іра, Аліна і я. <laughs> Мама йде з фонариком.
Я з вами.
<laughs> Мама з фонариком.
Мама
Мама ходить з фонариком, бо в ванні нема вікна, і там темно, як в сраці. А ми тую червону калину підіймемо, а ми на розвеселимо.
І болото. Є сніжок? А ти ще з татом не ліпила снігову болото?
Барні тут як тут.
Куди ж ми?
Заради того варто було їхати.
Він йому не підходить така їжа. Хариться дуже. І я сьогодні поїхала, купила йому гав. Той гав, по-перше, такий тяжкий. Ну, типу, той гав донести до машини, то можна ригнути, а потім донести той гав попри Деніка в хату, то ще гірше. Тому що він бачить, що то його їжа, і просто от той кульок тормосить. Ще кітці набрала їсти, як з температури. Взяла її їсти десь на 2 місяці.
А собі?
А собі взяла виноград кишмиш. І маю ще шампанське, коротше.
Грітися.
Так, не проблема. Головне, що мої тварини мають їсти.
Віскі. Що він робить?
Слухай, в мене зачіска не актуальна.
Ти мене теж знімаєш, ну ти мене тако, типу. В мене так нічого стоїть тут. І раз пісні стіл не викидають.
І потім баба пішла геть, і він мені приносив вино. Я кажу, я не буду пити вино до...
Було все прочитано.
Привела її вчора до хати з фонариком, свічу і кажу, та йди візьми собі свій фонарик, включи, я зараз піду геть, ну як я кажу, де ж ти на помацки мацати, де твій фонарик є?
І лишила їй фонарик.
Так, у нас 9:30, у нас включили світло десь годинка 8, і я почала прати, почала мити посуд в посудомийці. Коротше, домашніми справами зайнялася, поки є світло. Переоцінила я роль світла в нашому житті. <laughs> Як виявляється, це дуже важливо, щоб світло було в хаті. От тому зараз стараюся все. Знаєте, як коли є світло, тобі ліньки щось зробити ввечері, ти такий думаєш, ай, зроблю завтра. Коли ти знаєш, що зараз 12 світло виключать, ти вже так не думаєш. Ти вже думаєш, встаємо і робимо, поки є світло, бо його скоро може не стати.
Таку полюс. О.
Ого, нічого собі в тебе перстенів багато. Хто тобі дав?
Баба.
Бабуся.
Так. Так. Ти бачиш, що тобі є?
Так? Давай. Сюди. Так, ой, роботи не початий край. Угу. Ну, ми, може, порахуємо? 3.
Ні.
Та давай.
Ні.
4.
Ні. Ага.
Угу, це мама, коли виїжджала з нової пошти, так думала в голові. Я виїжджала з нової пошти і думала,
Поля, ти що думаєш? Поля їсть хліб.
Полі по барабану.
Там так багато людей було на новій пошті. Прийшла якась баба з дітьми відправляти чемодани. І в них було 8 чемоданів, отаких огромезних, знаєш, такий, як мій той голубий. Йой, вона вже така брудна, що навіть мене нервує. <laughs>
Оля, що буде мама робити?
База, а оце.
Що це?
Мити машину, мити машину.
Давай будемо дивитися як. Давай.
Давай, я буду бігати.
Де будеш бігати?
А отут.
Ні, там не можна. А давай дивитися, воно що вона робить. Ми зараз будемо всі в воді мокрі. Так? Чи не будемо? Будемо мокрі?
Так.
А, закінчились гроші.
А що це ось?
Закінчились гроші для миття машини. Треба ще дати грошей на водичку.
1, 2, 4, 5, 6.
О.
Палдак.
Це що таке?
Ти понь! Так. Вона буде смолота.
Ой! Я брудна.
Мама сабуна.
Що таке?
Мама була.
Хай зараз помиється. Що зробила? Що це в нас таке? Ой, яка сім'я красива! Це щастя, коли родина збирається разом на свято.
Подивись!
Та, лизя його. А ну, давай дивитися.
Нема ні граму брудної води. Пробач. Я просто вимушена пити знову шампунь. Зараз ти знімеш і в коментарях обов'язково хтось напише: президент, погана сметана, не рекомендую її брати.
Я така голодна.
Оля, Оль, давай ще раз отак.
У нас є світло, і на цьому дякую, як то кажуть. А я на цій прекрасній ноті з вами прощаюся і буду вдячна вам за підписку на мою сторінку.